Глобальні хвилювання по світу уже запущені. Ми просто були здивовані вчорашній новині про те, що Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї доповів парламенту, що Північна Корея готується до можливості здійснити раптовий напад за допомогою тактики, яку використовувало палестинське групування Хамас під час атаки на Ізраїль. Наскільки вірогідно розпалювання ще цієї історії, і чи можемо ми припустити, що регіональні конфлікти – це те, чим світ займатиметься найближчі там N років?
Це цілком можливо, і ми бачимо загострення ситуації в багатьох регіонах світу, але, ну, можливо, це багато людей кажуть, що це спрощене розуміння ситуації, але, в принципі, те, про що каже Байден, це дійсно протистояння світу демократії і світу авторитаризму. Тобто це, скажімо, ми бачимо не просто на рівні заяв, а і на рівні дій, і це дуже небезпечно. І зараз зарано казати, чим все це закінчиться. Дійсно, в міжнародних відносинах відбуваються такі тектонічні зсуви, і дуже багато залежатиме від того, як закінчиться війна в Україні, і, безумовно, наша перемога, вона впливатиме на динаміку всіх регіональних конфліктів.
Ви знаєте, вчора почув цікаву думку. Нарешті, дякуючи такій атмосфері у світі, Північно-Атлантичному альянсу випадає шанс, врешті-решт, себе проявити. До чого веду? До того, що, на думку спецслужб Фінляндії, Росія дуже намагається скористатися цією хаотизацією міжнародної обстановки. Ми знаємо, що нещодавно був виток газу із газопроводу Baltic Connector, і сейсмічні служби зафіксували щось схоже на вибух. Також перебита велика магістраль, яка з'єднує Естонію та Фінляндію. І самі фіни вважають, що цей інцидент, він, в принципі, загрожує національній безпеці. Чи з цього може щось розгорітися між Росією та НАТО?
Тобто, якщо Росії не буде завдано нищівної поразки в Україні, то це цілком можливо, про це ми вже не один раз говорили. І, до речі, треба пам'ятати, що перед великою війною Росії проти України з'явилася, здається, стаття одного з ідеологів російського, руського миру про те, що Росія може існувати, якщо вона буде експортувати хаос. І саме це відбувається. Це відбувається на прикладі агресії проти України, це відбувається на світі, на тлі багатьох регіональних конфліктів. І очевидно, що це не параноя бачити в усьому цьому або скоординовані дії між членами вісі зла, або бачити просто дії, підривні дії з боку Росії.
А от ви бачите формування цієї вісі зла? Там кажуть, що це Москва, очевидно, Тегеран і ще буквально кілька столиць називають, там уже від різних версій. Чи є у вас якась версія, що це за вісь зла і чи сформована вона насправді?
Ну, зараз ми, очевидно, бачимо Росія, Іран. Я думаю, ну, це, ну, такий, ну, не мав би бути вирішальним гравцем, але все-таки Північна Корея. І, безумовно, це, можливо, політично некоректно, але я б до цього додав Китай, тому що при цьому бажанні заплющувати очі на деякі або взагалі на поведінку Китаю, безумовно, ми бачимо Китай як частину цієї вісі зла. Ну, можливо, більш таку акуратну, але, очевидно, їхні стратегічні інтереси співпадають.
Пане Олеже, ну враховуючи ваш величезний досвід роботи за кордоном, тим паче в Америці, здається, що ви як ніхто маєте відчувати і розуміти, що там зараз відбувається. Ми тут в Україні, звісно, на фоні тих подій, які відбуваються і в Ізраїлі, і заяв американських дипломатів, політиків, ми переживаємо, чи не станеться так, що вектор уваги з нашої війни, з нашої трагедії переключиться або зменшиться. Ну і, звісно, мова йде про фінансування, фінансову допомогу. Хтось каже забрати все в Україну і віддати все Ізраїлю. Хтось, знаємо, що Білий дом буде ініціювати навпаки величезний пакет допомоги на наступний рік. На що особисто ви робите ставку? Чи зможуть дійти згоди між собою американські політики?
Я гадаю, що відповідь скоріше так. Про це свідчать і заяви Білого дому, і заяви провідних членів насамперед Сенату, але і Палати представників Сполучених Штатів. Безумовно, є певний ризик. Є певний ризик того, що необхідність надання допомоги Ізраїлю буде використовуватись, на це будуть посилатися ті, хто виступає за припинення або принаймні за скорочення допомоги Україні. Але поки що, от, з того, що я чую, те, що я читаю, в принципі, головне все-таки є бажання знайти необхідні ресурси і для надання допомоги Ізраїлю, і для надання допомоги Україні. Тобто ризики є, але в принципі наразі ситуація, як на мене, виглядає такою, що ми можемо розраховувати на продовження допомоги Україні.
Всі ці довгі місяці нашої війни ми говорили про те, що це ж не тільки, наприклад, Росія там одна стоїть за цією страшною війною, за нападом на Україну. В неї є все ж таки свої партнери, це така вісь зла, де, звісно, своє місце має і Іран. Тому ми не можемо в ці дні без прив'язки і до трагедії, до війни між Ізраїлем і сектором Газом чи Палестиною не згадати про те, а як ці війни поміж собою будуть пов'язані і про спільні наслідки. Ми, звісно ж, з вами, як українці, найбільше зацікавлені, щоб принаймні військово-промисловий комплекс, допомога від Ірану була призупинена. Чи то дипломатичними шляхами, залякуванням, чи нищенням їх інфраструктури, це вже не так важливо. Але чи передбачаєте ви, пане Олеже, що будуть справді якісь суттєві зміни? От зараз подивляться на Ізраїль, зрозуміють, що не можна домовлятися із терористами, що не можна сподіватися, що великої війни не буде, і зроблять висновки, що ще треба більше допомагати Україні.
Ну, я б сказав таким чином, дуже хотілося б, щоб такі висновки були зроблені, але я вважаю, що всім, ну, серйозним аналітикам, хто спостерігає за розвитком ситуації і в Україні, і в світі, ясно, що все це взаємопов'язане, і розмови про вісь зла – це не просто розмова, вона реально існує, вона реально діє. І не дарма кажуть про те, що загострення ситуації в Ізраїлі, терористичний напад Хамас, він, в принципі, на руку не тільки Ірану, але, безумовно, і Росії. І я сподіваюся особисто, що ну, принаймні такий момент істини, розуміння того, що не можна ну, загравати з Росією, будувати якісь, скажімо, плани майбутніх стосунків, такий момент істини буде для ізраїльського, принаймні, керівництва. Ну і також, якщо дивитися на розвиток глобальних подій і, зокрема, можливість поширення конфлікту на регіон Близького Сходу в цілому.